Люда.
Вітаю учасників вебінару. Відповідно до норм Податкового кодексу, податок на майно складається з таких податків, як податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, транспортний податок та плата за землю. Платниками даних податків є як юридичні, так і фізичні особи. Сьогодні ми розглянемо питання оподаткування податком на майно громадян. Зверніть увагу, що багато жителів Рівненщини вже отримали податкові повідомлення рішення, сформовані контролюючими органами. Станом на 1 вересня поточного року до місцевих бюджетів області надійшло понад 35 мільйонів податку на нерухоме майно та земельного податку. Зупинимося на кожному з цих платежів зокрема. Податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки. Його сплачують власники як об'єктів житлової, так і нежитлової нерухомості, а базою оподаткування є загальна площа об'єкта житлової і нежитлової нерухомості, а також їхні частки. За неповнолітніх дітей власників нерухомості сплачують батьки або опікуни. У 2022 році податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, нараховується за 2021 рік, виходячи з розміру заробітної плати станом на 1 січня 2021 року. Якщо об'єкт нерухомості перебуває у спільній частковій або спільній сумісній власності, визначення платників податків відбувається наступним чином. Якщо об'єкт оподаткування перебуває у спільній частковій власності, тоді сплачує кожен власник окремо за свою частку. Якщо об'єкт нерухомості перебуває у спільній сумісній власності, при цьому частка не виділена в натурі, то платником податку є одна з таких власників Ось одна особа з таких власників визначена за їх згодою. При цьому до податкового органу необхідно подати заяву, згоду на визначення даного платника. Якщо об'єкт житлової або ж нежитлової нерухомості перебуває у спільній сумісній власності і з виділеною поділом в натурі, то кожен власник сплачує за свою частку окремо. Необхідно звернути увагу, що до об'єктів житлової нерухомості застосовується зменшення бази оподаткування. Якщо ви є власником квартири або квартир до 60 квадратних метрів, то дана пільга надається на загальну площу. Зменшення щодо власників будинків або будинку одного відбувається на 120 квадратних метрів. Якщо ви є власником різних типів об'єктів нерухомості, тобто маєте у власності і квартиру, і будинок, то пільгується вам 180 квадратів загальної площі. Тобто сплачувати податок потрібно лише з тих квадратних метрів, які перевищують дану межу. За умови перебування у власності житлової нерухомості, загальна площа яких перевищує п'ятикратний розмір неоподаткованої площі, а це для квартир 300 квадратних метрів, для житлових будинків 600 квадратних метрів, для різних типів об'єктів нерухомості 900 квадратних метрів, пільга не віднімається і пільга не надається на ці об'єкти житлової нерухомості. Також пільга не надається на об'єкти житлової нерухомості у випадках, якщо ці об'єкти використовуються у підприємницькій діяльності, здається в оренду або лізинг, тобто використовуються з метою отримання доходів. А от багатодітні сім'ї, навпаки, мають додаткову пільгу на об'єкти житлової нерухомості. Шановні рівняни, якщо ви не отримали податкове повідомлення рішення щодо своїх об'єктів нерухомості, але знаєте, що ви маєте являтись платником, будь ласка, зверніться до податкових органів за місцем своєї реєстрації і проведіть звірку щодо об'єктів нерухомості. Стосовно транспортного податку. Сплачують його особи, які мають у власності легковий автомобіль, з року випуску яких минуло не більше 5 років, та середньоринкова вартість яких становить понад 375 розмірів мінімальної заробітної плати. Так, у 2022 році оподатковуються транспортні засоби з роком виготовлення не більше 5 років і вартість яких не перевищує 2 мільйони 437 тисяч 500 гривень.
За об'єкти оподаткування, придбані протягом року, податок сплачується пропорційно кількості місяців, які залишились до кінця року, починаючи з місяця, в якому проведено реєстрацію транспортного засобу. А у разі спливу п'ятирічного віку легкового автомобіля протягом звітного року податок сплачується за період з 1 січня цього року до початку місяця, наступного за місяцем, в якому вік такого автомобіля досягне 5 років. Транспортний податок сплачується фізичними особами за місцем реєстрації об'єктів оподаткування протягом 60 днів з дня вручення податкового повідомлення рішення. Стосовно земельного податку. Сплачують цей платіж власники земельних ділянок, земельних ділянок часток і паїв та землекористувачі. Нарахування фізичним особам проводиться контролюючим органом. Від сплати податку звільняються інваліди першої і другої групи, фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей віком до 18 років, пенсіонери за віком, ветерани війни, фізичні особи, визнані законом особами, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Таке звільнення від сплати податку поширюється на земельні ділянки за кожним видом використання у межах граничних норм. Так, для ведення особистого селянського господарства це в розмірі не більше 2 гектарів. Для будівництва та обслуговування житлового будинку не більше як 0,25 гектара в селі, в селищі не більше як 0,15 гектара, в місті не більше як 0,10 гектара. Для індивідуального дачного будівництва не більше як 0,10 гектара. Для отримання пільги необхідно звернутися до податкового органу за місцем знаходження земельної ділянки із заявою про надання пільги та документами, що посвідчують право на пільгу. Посвідчення інваліда, учасника бойових дій, особи з інвалідністю, учасника ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС тощо. Зауважу, якщо фізична особа станом на 1 січня поточного року має у власності декілька земельних ділянок одного виду використання, площа яких перевищує межі граничних норм, така особа до 1 травня поточного року подає письмову заяву в довільній формі до контролюючого органу за місцем знаходження будь-якої земельної ділянки за її вибором про самостійне обрання зміну земельних ділянок для застосування пільги. Тобто, у разі, якщо ви отримували будь-яке податкове повідомлення рішення щодо сплати податку на майно в поточному році і не згідні з даними нарахуваннями, Вважаєте їх неправомірними, зокрема стосовно того, що дана земельна ділянка чи об'єкт нерухомості був відчужений в попередніх періодах, зверніться до контролюючого органу за місцем своєї реєстрації, проведіть звірку, і тоді попереднє податкове повідомлення рішення може бути скасоване або відкликане, і буде проведено відповідний розрахунок і нарахування стосовно наданих вами оригіналів документів. Хочу звернути увагу, що термін сплати даних податків 60 календарних днів після вручення податкових повідомлень рішень. Відразу хочеться відповісти на питання, яке надійшло в чаті. Придбано квартиру 80 квадратних метрів, на яку площу доведеться платити. Сплачувати податок доведеться вам за кожен квадратний метр понад норму, в даному випадку понад 60 квадратних метрів. Якщо загальна площа 80 квадратів, пільгується 60 квадратів, відповідно сплата йде за 20 квадратних метрів. При цьому дана об'єкт нерухомості не повинен використовуватися для отримання доходу ні в підприємницькій діяльності, ні здаватись в оренду. Ще одне питання. Що робити, якщо не отримали податкове повідомлення рішення? Власники житлової нерухомості і нежитлової, які розуміють, що вони є платниками даних податків, але податкове повідомлення з рішення з якихось причин не отримали, можуть звернутися за місцем своєї реєстрації, а по земельному податку за місцем знаходження земельної ділянки до контролюючого органу, провести звірку і отримати там безпосередньо податкове повідомлення рішення з розрахунком, з зазначенням суми та реквізитів для сплати. Наразі це всі питання, які надійшли від платників. Дякую за увагу. Мирного неба!
Доброго дня, шановні учасники вебінару.
Сьогоднішня тема вебінару стосується стану розрахунків з бюджетом платників, які мають нарахування по майнових податках. На сьогодні це досить актуально, тому що ми якраз перебуваємо в терміні нарахування цих зобов'язань, в терміні отримання платниками податків відповідних податкових повідомлень рішень, які передбачають сплату зобов'язань за об'єкти нерухомості. Також варто зазначити, що в області досить є значні суми боргу не лише по оподаткуванню об'єктів нерухомості, але й по оподаткуванню інших видів майнових активів, це, зокрема, земля. На сьогоднішній день склалася ситуація, коли почалася війна Російської Федерації проти України, ми обмежили застосування заходів стягнення. Відповідно до закону України 2118, який набрав чинності 7 березня, в країні були, значить, внесені певні зміни до Податкового кодексу України, і платники податків на термін впровадження військового стану були, значить, певним чином підтримані і звільнені від сплати зобов'язань по нарахуванню пені і штрафних санкцій у разі несплати своєчасної податкових зобов'язань. Разом з тим, вже в травні місяці 2022 року, на це необхідно звернути увагу, значить, 12 травня Верховна Рада України прийняла закон номер 2260, який набрав чинності 27 травня, і передбачила, що необхідно здійснити повний розрахунок бюджету в термін до 31 липня, тому що фактично з 1 серпня ці пені і штрафні санкції, які були призупинені, в країні відновлюються. Як наслідок, протягом цього періоду часу підрозділи по роботі з податковим боргом платникам податків не направляли податкові вимоги. Відповідним чином платники податків в якійсь мірі не мали можливості отримати повну інформацію про ті суми податкового боргу, які у них виникають в той чи інший спосіб, і відповідним чином могли бути недостатньо проінформовані про ці обставини. Разом з тим, навіть після відновлення нарахування пені і штрафних санкцій з 1 серпня, відповідно до закону 2260, ми, тобто підрозділи по роботі з боргом Державної податкової служби, ще не відновили формування податкових вимог та вжиття інших заходів по сумах боргу, які набули статусу прострочених зобов'язань після 24 лютого 2022 року. Як наслідок, при Відсутності такого комунікації, яка мала місце до 24 лютого, у нас сьогодні досить є значні суми боргу і значна кількість боржників, які можуть в подальшому стикнутися не лише з нарахуванням пені і штрафних санкцій, але й зіткнутися з повним спектром заходів примусового стягнення, які можуть блокувати або взагалі унеможливити подальше здійснення своєї господарської діяльності, якщо це фізична особа, підприємець чи громадянин, подальша реалізація своїх конституційних прав. Хочу звернути увагу, що на сьогодні фактично ми маємо по області, по майнових податках загальну суму податкового боргу порядка 123 мільйонів гривень і загальну кількість боржників більше 28 тисяч боржників бюджету. Також варто зазначити, що законодавець передбачив, що навіть якби і ми не мали таких трагічних подій, як війна, і не стикалися з попередніми обставинами, які характеризувалися пандемією, значить, в будь-якому випадку, якщо сума боргу менша 3060 гривень, все одно, значить, податкові органи не застосовують заходи стягнення до боржника, і боржник може бути не проінформований про наявність боргу. А коли ми говоримо про майнові податки, зокрема оподаткування об'єктів нерухомості, то якраз основна питома вага таких боржників, вони і мають суму боргу до 3060 гривень, коли ми не направляємо платнику податків податкову вимогу і коли платник податків не стикається напряму з податковою заставою та іншими заходами. Скажу наступне, що якщо загальна кількість боржників по майнових податках по області 28 900, то 27 200 боржників з цієї чисельності, вони якраз мають незначні суми боргу. Говорячи про це, на що я хотів би звернути увагу і звернутися з яким клопотанням до платників податків. Сьогодні всі мають можливість зайти в інтернет, відкрити сайт Державної податкової служби України і відвідати електронний кабінет платника податків, де платник може отримати всю достовірну повну інформацію про стан розрахунків з бюджетом. І якщо своєчасно побачите наявність боргу в невеликих сумах, навіть в тому випадку, коли ми для вас не направили податкову вимогу, коли ви не стикнулися з всім спектром заходів примусового стягнення, ви можете, значить, отримати інформацію про точну суму і здійснити розрахунок з бюджетом.
Хочу сказати, що незважаючи на те, що відповідним чином законодавець передбачив, що ми не вживаємо заходи стягнення до боргу з меншим ніж 3060 гривень, разом з тим пеня і штрафні санкції на ці суми нараховуються. Тобто рано чи пізно ви стикнетеся з тим, що сума нарахувань того зобов'язання, яке ви могли би заплатити своєчасно, може зрости в рази. Ви знаєте, що в цьому році Національний банк України підняв облікову ставку Національного банку до рівня 25%, а розмір пені ми обраховуємо за кожен день затримки платежу, значить, відповідним чином з розрахунку 120% облікової ставки НБУ. Тобто ми маємо 30% річних, тільки одна пеня, плюс штрафні санкції. Тобто ми говоримо про те, що це досить негативні наслідки для платника податків. Ось, тому звертаю увагу на те, що ви можете отримати відповідну інформацію в наших електронних онлайн-ресурсах. Ця інформація є відкрита відповідним чином, значить, для вас доступна з використанням електронного кабінету платника податків. Ось також хочу значить, сказати наступне, що ми продовжуємо позовну роботу по боржниках бюджету, які мають в тому числі і борги по майнових податках. В цьому році ми активізували цей напрямок роботи і вже, незважаючи на військові дії, значить, незважаючи на складність роботи підрозділів поштового зв'язку, там, суда, ми скерували до органів суду лише в цьому році понад 400 позовних заяв лише по місту Рівному, де кількість, наприклад, боржників по майнових податках не перевищує 1000 одиниць з боргом більше 3,060. Фактично, в нас охоплено майже кожного боржника, якщо не позовом, то заставою з вимогою. Ось. Але по сумах боргу, які виникають саме зараз, по свіжих нарахуваннях 2022 року, поки існує військовий стан, поки триває війна Російської Федерації проти України, відповідним чином ми цих платників не опрацьовуємо, і платник не буде отримувати ні вимоги, ні відповідним чином період військового стану відповідної позовної заяви до органів суду. Разом з тим, наголошу, пені, штрафи і тому подібне, вони всі існують. От. Як і наслідок, ще раз звертаюся до вас підтримувати платіжну дисципліну. Це не лише дозволить вам уникнути штрафні санкції, але й дозволити забезпечити функціонування держави.
Тому що на сьогоднішній день всі ми розуміємо, що кожна копійка на вагу золота не лише для підтримки наших Збройних сил, але й для забезпечення функціонування нашого господарського комплексу в цілому. Тому бажаю бути вільним від боргів і мирного неба над головою. Дякую за увагу.
Доброго дня! Я продовжу думку попереднього доповідача про можливість отримання інформації стосовно необхідності сплати земельного податку чи податку на нерухомість, можливості отримати цю інформацію в електронному кабінеті платника податків. Так, електронний кабінет платника податків – це цілий онлайн-комплекс, який дозволяє отримати послуги Державної податкової служби і отримати його всім громадянам, не обов'язково суб'єктам господарювання. Тобто не обов'язково бути підприємцем або юридичною особою для того, щоб використовувати можливості електронного кабінету. Тому сьогодні ця інформація, вона більше стосується громадян, які ніколи не користувалися електронним кабінетом. Електронний кабінет для ваших особистих послуг доступний у тому випадку, коли ви маєте електронний цифровий підпис. За допомогою електронного підпису ви можете зайти в приватну частину електронного кабінету і отримати певні послуги. Електронні підписи можна отримати в будь-якому центрі, який надає такі послуги, в тому числі і в нас, в Державній податковій інспекції, в будь-якій по місцю вашого проживання. Державна податкова служба надає електронні підписи безкоштовно. Все, що потрібно для цього мати, це ваш паспорт, реєстраційну картку платника податків, ваша особиста присутність та електронний носій, на який ви запишете цей електронний підпис. Також другою ніби категорією електронних підписів за популярністю у нас є електронні підписи, отримані від Приватбанку, тому що багато громадян мають там відкриті рахунки, платіжні картки, і це дає їм змогу отримати безоплатно електронно-цифровий підпис саме від цього надавача. Отож, незважаючи на те, який ви маєте електронний підпис, ви заходите в електронний кабінет платника податків і потрапляєте, так як зараз продемонстровано на екрані, в приватну частину електронного кабінету. Зараз ви бачите фрагмент основного меню електронного кабінету фізичної особи, яка одночасно ще є і підприємцем. Тому в полі зліва, де є перелік послуг, які вона може отримати, цей перелік Значно більший, ніж у звичайних громадян. Але для кожної фізичної особи, і для звичайних громадян, і для підприємців завжди буде доступний пункт, виділений квадратиком ЕК для громадян. Саме в цьому пункті меню, в загальному розділі, як ви бачите, загальна інформація про платника, ви можете побачити перелік тих об'єктів оподаткування, по яким вам будуть нараховані податки і по яким у вас є зобов'язання їх сплачувати. А трошки нижче, під переліком цих об'єктів оподаткування, ви можете побачити інформацію саме про ці повідомлення про обов'язок сплатити суму грошового зобов'язання, які формуються в податковій. І от незалежно від того, чи вона по якійсь причині це повідомлення до вас дійшло чи не дійшло, в електронному кабінеті ця інформація буде відображатися. Ви будете бачити номер повідомлення, дату його формування, навіть буде можливість сформувати і завантажити це повідомлення рішення в PDF-форматі і за вказаними реквізитами сплатити необхідну суму. Крім того, для вас буде доступне меню «Стан розрахунків з бюджетом». В цьому меню відображаються всі рахунки, по яким у вас виникає обов'язок сплачувати той чи інший вид податку. І в цьому ж меню додатково вказані реквізити для сплати конкретного податку. І от, користуючись цим пунктом меню, ви можете побачити результат сплати своїх податків. Тобто тут уже немає значення, в який спосіб ви здійсните платіж, чи через термінал поповнення, чи через касу банку, чи підете за прямим посиланням на будь-яку платіжну систему, яка міститься у нас же ж в електронному кабінеті, це вже не має значення. Результат сплати в будь-який спосіб буде відображатися в пункті меню «Стан розрахунків з бюджетом». Це основний засіб, яким ви можете знайти інформацію про необхідність і про суму того податку, який ви маєте сплатити. Чи це податок на нерухомість, чи земельний податок, чи будь-якийсь інший. Ну і принагідно хочу нагадати, що в тому ж самому пункті меню ви можете отримати і інші послуги, наприклад, отримати довідку про свої доходи. Така процедура займає лічені хвилини, і для цього не потрібно відвідувати податкову інспекцію, а також внести зміни в свої реєстраційні дані. Тому що, як вам відомо, якщо фізична особа змінює адресу проживання, місце реєстрації, вона має про це повідомити податкові органи. І знову ж таки, для того, щоб не приходити в інспекцію, не витрачати свій дорогоцінний час на такі візити, це все можна зробити, маючи електронний підпис в електронному кабінеті платника податків. Тож я вам бажаю з користю для себе використовувати електронні послуги від Державної податкової служби. Бережіть себе.